Цьогоріч фестиваль "Червона рута" знову зібрав молодих виконавців з усієї України та з-за кордону. Вперше за всю історію конкурсу відбіркові тури пройшли не лише в обласних центрах, а й за межами країни – у Варшаві та Лондоні. У фіналі виступили понад 400 учасників, найкращі з них отримали звання лауреатів у різних жанрах від фольклору до танцювальної музики. Інструментальний гурт «Запорізькі тулумбаси» вже беруть участь у цьому конкурсі не вперше. Перший їх досвід був ще у 2017 році. Тоді вони виступали на сцені Маріупольського драмтеатру.
Мені дуже гарні, приємні спогади про Маріуполь, і коли з початком повномасштабної війни зруйнували театр, у мене просто, я кажу, що зупинилося дихання, я дуже болісно переживав цей момент і як такий амбасадор культури на міжнародному рівні завжди згадую: друзі, от що зробили. Я пам'ятаю цей театр, пам'ятаю Червону руту.
З початком повномасштабної війни двоє учасників гурту вступили до лав ЗСУ. А Денис разом зі своїм сином продовжують виступати та відтворювати автентичне звучання традиційної музики, використовуючи реконструйовані народні інструменти тулумбаси. На сцені їх є п'ять, серед них є два чорні тулумбаси. Один із них є зображенням тулумбасів на гербі Запорізької області.
Козаки не тільки воювали, вони мали ще й такий свій невеличкий лаунж, назвемо, да? Бо треба було зняти стрес, було зняти, можливо, якесь відсвяткувати. І не завжди були музики такі, знаєте, що там зі скрипками, ще щось. І от, власне, ми показуємо, як це відбувалося.
Конкурс охопив 11 жанрових номінацій, серед яких традиційна народна музика, авторська пісня, рок, поп та інші. Відбіркові тури проходили у 20 регіонах України, а також за кордоном у Лондоні та Варшаві. До фіналу потрапив і гурт «Дві долі», учасниці якого мешкають у Лондоні. Там дівчата прославляють та популяризують український інструмент – бандуру.
Ми хотіли представити бандуру, сучасну бандуру, якісну бандуру, професійну бандуру.
Ми побачили, наскільки це важливо, наскільки це важливо взагалі чути іноземцям про нашу культуру, про нашу музику і особливо наш унікальний інструмент бандуру.
Підтримувати нас.
Організатори зазначають, що «Червона рута» залишається платформою для нової української музики, як традиційної, так і сучасної. За словами директора фестивалю, попри воєнний стан і обмежене фінансування, конкурс вдалося провести повноцінно.
Фактично, 2024 рік був присвячений відбірковим конкурсам.
Мені довелось побувати у всіх областях України і при фронтовій зоні. Ми проводили конкурси в різних умовах: в Херсонській, Запорізькій, Харківській, Сумській області. Непрості були конкурси. Участь у конкурсах є безкоштовною. От, головна вимога участі – це три пісні українською мовою, дві з яких мають бути нові, тобто індивідуальні виконавці.
Фестиваль "Червона рута" проводиться з 1989 року. Цього разу у фіналі виступили понад 450 учасників з України та за кордону. Вони пройшли відбір серед 3000 конкурсантів. За результатами конкурсу визначили переможців у кожному з жанрів. Частина з них отримає подальшу підтримку, виступи на сценах України та участь у професійних студійних записах. Цьогоріч телеканал "Дім" виступив інформаційним партнером фестивалю. Юлія Біль, Вадим Дмитрів зі Львова для телеканалу "Дім".